Вітаю всіх шанувальників футболу, канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу третього туру групи А між командами Albania та Румунії. Битва за вихід до плей-офф. Три очки поки що у албанців, одне очко у румунів, і все вирішить якраз цей матч. І традиційно перед початком послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн і ознайомимося зі складами команд. Румунія. Пантелеймон на воротах, в полі. Рац, Гардош, Кірікеш, Сапунару, Чіпчу, Пінтілій, Хобан, Торже, Максим та Станчу. Тренер команди Deni3D. Albania. У воротах Беріша. В полі Хисай, Цанаджим Сіті, Аголі, Каче, Джака, Баша, Абраші, Гаши та Сокол Цикалеши. Один з найкращих бомбардирів Євро. Три м'ячі разом з Чехом Шкодою. Він очолює бомбардирський залік. Албанцям достатньо не програти, щоб вийти до 1/8. А румунам треба обов'язково вигравати, бо якщо не виграють, то навряд чи пройдуть. Розпочався матч. Звичайно, Румунія буде грати в атаку, буде ризикувати. Про це казав на передматчевій прес-конференції тренер Deni3D.
Ну, а в свою чергу тренер албанців Деніс Джуніор казав, що не будуть албанці грати на нічию. Все одно будуть грати на перемогу. Тож, побачимо, як станеться, як буде. Максим, удар по воротах. І перший момент. Беріша контролював верхній кут. Максим пробив вище. На 8-й хвилині це сталося. Могли забити швидкий м'яч румуни, це б дуже їм допомогло. Ну і албанці трошки панікують. Трошки панікують і одразу видно, як підійшов до лінії поля тренер румунів і закликав більшими силами йти вперед. Баша. Абраши. Абраши непогано, але тут Кірікеш все контролює. Максим. Станчу. Джим Сіті, який підкат. Просто навіщо там якісь відбори, якщо просто можна в підкат піти і чітко відібрати. Сапунару перехоплює Хобан. Торже. Торже на Раца. Рац в стіночку грає. Максим. І біля у Раца оперативний простір. Простріл в свої ворота. Трохи не зрізав албанець. Чіпчу. Удар по воротах Беріша. І там була ще й рука у Чіпчу. Тому буде штрафний удар. 20 хвилин вже минуло. Румуни намагаються атакувати, намагаються створювати моменти, але не завжди виходить. Пінтілій. Максим, гарна передача, технічна. І ще один вдалий підкат від албанців. І аут для збірної Румунії. Кірікеш. Сапунару вперед. Всі передачі намагаються робити вперед румуни. Ні кроку назад, ні кроку впоперек. Просто вперед. Станчу. Цана непогано грає. У відборі. Рац поборовся, поборовся. Хобан. Рац. На Станчу. Станчу, удар по воротах! І Беріша на місці. Дуже гарно обрав позицію голкіпер збірної Albania. Румуни видно, що їм треба перемога, бо йдуть великими силами і пропускають зараз контрвипад Каче. І удар буде, удар! І Пантелеймон! Все євро він тягне збірну Румунії. Не зовсім вийшло з французами відстояти на нуль. Пропустив такі два м'ячі, ну там вже взагалі Давали бити і Марсіалю, і Грізман класний штрафний пробив. Ну а зі швейцарцями Пантелеймон витягнув таки. Станчу! Станчу, передача, і нікого тут немає з румунів. Перший гарний момент у албанців, і тільки повинні дякувати Пантелеймону румуни, що м'яч не в їхніх воротах. Пантелеймон. Пантелеймон трошки баскетболу, але йому можна, він голкіпер. Штрафний удар для румунів. 5 хвилин залишається грати ще в першому таймі. Були кілька моментів у румунів, один супер момент у албанців, і Таулан Джака отримує жовту картку, ще й трохи образливі жести на адресу арбітра. За таке можна отримати зараз і другу жовту, але арбітр поки що пробачає. Хобан віддає на Максима. Максим на Станчу, але Джимсіті контролює. Пінтілі руками підіграв собі відверто. Відверто руками. 4 хвилини компенсував арбітр до першого тайму. І подалі, подалі, але точно. Виконання албанців. Рац не встигає. Але аут буде для збірної Румунії. Чи дасть арбітр ще одну атаку провести? Ну, з такими пасами точно не дасть. Перший тайм закінчується. 0-0. Румуни намагаються, але албанці все-таки стоять в захисті непогано. А якщо вже навіть пропускають на удар, то гарно грає голкіпер Беріша. 15 хвилин є, щоб відпочити, перерва. Другий тайм розпочинається на Стад Жиролан. Третій тур групи А. Матч між командами Румунії та Албанії. Нагадаю, що перед цим матчем у албанців 3 очки, у румунів 1 бал, і румунам обов'язково треба вигравати, щоб виходити в 1/8. Хобан прибирає м'яч і Станчу обікрав Джаку! Але Джака, в свою чергу, забирає м'яч у Станчу, і у всіх цих падіннях не було жодного порушення правил. Десь 3 падіння було і жодного порушення, і тут офсайд.
Каче. В офсайді. Так, все-таки офсайд був. Офсайд був очевидний. Пінтілій одразу вперед, але румунів трошки працює це в мінус. Оці всі передачі вперед, тільки вперед, ні впоперек, ні назад відпасувати, бо не завжди виходить точно. Чіпчум. Ну і знову ж таки вперед. І Максим може вивести Станчу. Ні, Беріша, дуже грубий на нього пас. Головою Торже не дістав як треба. Браше. Баша. Албанці грають по результату. Їх нічия влаштовує. І вони спокійно собі розігрують. Жовта картка. Гаши. На 61-й хвилині отримав він гірчичник. Ну і бачимо, що готують заміни тренери, щоб освіжити якось гру. 65-та хвилина і час замін. Потрійну заміну зробив тренер збірної Румунії Андоне Попа та Сан-Мартян. Ну і потрійна заміна у Албанії. Штрафний удар на половині поля румунів. Після порушення правил від Гаши. Він за це отримав і жовту картку. Рац. Рац застряг. Якось задумався після того, як намагався віддати передачу. І зараз Джака виходить на ударну позицію. Удар Пантелеймон! Гардош собі не заводить. І Румунія знову повинна дякувати своєму голкіперу, який тільки завдяки йому Румунія ще має шанси на 1/8. І Пантелеймон! М'яч залітав би в ворота, Пантелеймон це бачив і перевів на кутовий. Ну подивіться на його зріст, він головою ще трошки буде діставати до поперечини.
Меха. На Мемушая. Не дуже гарна передача. І зараз можна контратакувати. Нікого чогось немає. Джимсіті. На голі. Хисай. Албанці непогано грають. І удар по воротах Пантелеймон. Пантелеймон і одразу вперед. Ні секунди не чекає Сан-Мартіан. Цана. Передача на голкіпера. Станчу вже з останніх сил. Біжить на Берішу. Ну і албанці настільки класно контролюють м'яч, що у румунів немає просто ні шансу. Ні шансу на перемогу. Сокол Цикалеші. Сапунару перехоплює, але одразу ж втрачає. Сапунару і ось. Мабуть, чи не єдина можливість в кінці матчу. Але ж що ж це за паси? Андоне? Джака і ще один вихід один в один. Удар! І вище воріт Сокол Цикалеші. Трошки більше 3 хвилин залишається. Це була б крапка для збірної Румунії. І точно албанці виходили з другого місця. А так у румунів ще є мінімальні шанси, якісь мізерні, якусь атаку, може влетить м'яч. Пінтілій. Попа. Удар по ногах. І штрафний удар Андоне. Станчу. Сан-Мартян, Станчу! Не прорвався. Станчу, Джака, і вже сил немає у румунів атакувати. Кірікеш, Джака і якийсь там фол відкладений. 3 хвилини додає арбітр. Навряд чи румуни зможуть перемогти в сьогоднішньому матчі. І це означає, що румуни, якщо я не помиляюсь, не забивають жодного голу на цьому євро. Зі швейцарцями, от може зрадити мене пам'ять, не пам'ятаю, як в нічию зіграли. З яким рахунком. Хисай. Хисай. Обходить. Удар. І 1-0. Все. Albania таки добилась свого. Albania грала краще, будемо відвертими. І заслужила вихід в 1/8. І ця група, по ідеї, відпадає з третім місцем. З цієї групи вийдуть тільки двоє.
Насер Аліжі на 90-й хвилині забив і навіть не дасть, мабуть, атаки провести румунам, так і є. Заслужена перемога албанців 1-0. На останній хвилині, на останній секунді навіть забив Аліжі. Непоганий матч, особливо в виконанні албанців. Румуни намагались в першому таймі забити, але потім у них ще не вистачило сил, чи албанці просто переламали хід поєдинку. Але те, що в другому таймі моментів у румунів не було. 1-0 Albania виграє, виходить в 1/8 разом зі збірною France. Попереду нарізка найкращих моментів цього матчу, а я з вами прощаюсь до наступних трансляцій. Матч для вас коментував Deni3D. На все добре.